Привіт, це Андреас з eSurfer з нашого магазину в Берліні. Зараз початок лютого, і іноді ви все ще можете побачити трохи льоду на озерах. Сьогодні зі мною Бенджамін Кьонсен. Ми знаємо один одного вже досить давно. Він був оригінальним засновником бренду Lampuga, а також створив Jetboards Curve, які ми обидва продавали в минулому. Сьогодні він прийшов зі своїм новим проектом Mo-Jet, і ми раді дізнатися про нього більше. Бенджамін?
Дякую, Андреас. Отже, цей проект не зовсім новий. Ми заснували його е, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Mo-Jet. І ще до досвіду на ринку джетбордів ми почали у дві тисячі одинадцятому році і заснували компанію Sauchet Gamma, яка була брендом Lampuga. А після цього ми працювали з дошкою Curve. І ми розробляли дошки, функції, потужність і все інше. Ми тестували це протягом багатьох років, і ми тестували це разом, е, показували вам, обговорювали всі етапи. Тож ми раді бути тут сьогодні у вашому чудовому місці. Наш проєкт в Берліні. Ми бачимо, що у нас чудовий сезон цього року, починаючи з лютого. І так, отже, дуже дякую.
Добре. Так, Бенджамін має рацію. Прототипи в менших кількостях протягом останніх двох років. Я зміг протестувати деякі компоненти вже минулого року, але сьогодні вони готові до масового виробництва. Ми станемо їхнім реселером. І я з нетерпінням чекаю, щоб детальніше розглянути, що ці нові продукти можуть зробити для нас.
Так, це серце продукту, блок живлення Mo-Jet з потужністю двадцять кінських сил. Дуже міцний і потужний, і це було метою в розробці. Він дуже короткий, всього вісімдесят п'ять сантиметрів, і підходить для каравану, маленького човна або невеликого автомобіля. І ви можете поєднати цей Mo-Jet із, як приклад, прибоєм. І ви можете встановити його в передню частину зверху і закрити його шестигранним ключем. Дуже легко. Ось так. Тому він дуже міцний, і тоді ви можете кататися з серфом. Отже, різноманітність дуже широка. А інший продукт ми покажемо вам у наступному відео.
Привіт, це знову Андреас.
Бенджамін щойно встановив модуль Surf. Отже, ми зараз у режимі джетборду, дуже потужного джетпорту з двадцятьма кінськими силами. У вас є ручка для кращого контролю і пульт дистанційного керування. Він розвиває швидкість до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину і може перевозити людей вагою до ста тридцяти кілограмів. Дошка дуже-дуже міцна. І це має свою вагу. Вага має перевагу в тому, що ви можете краще кататися на неспокійній воді. А вага, з іншого боку, не є такою великою проблемою для перенесення, тому що ви можете розібрати його, і кожна частина буде важити максимум вісімнадцять кілограмів. Отже, тепер ми переходимо до опції Wake, Mo-Jet Wake. В основному це оновлення для моделі серфінгу, джетборду, де ви можете прикріпити ці, е, цю ручку для вейкборду. І це робить можливим для вейкбордиста, серфера, фойлера або навіть для когось, хто використовує надувну камеру, щоб ви могли тягнути себе. Ви можете регулювати швидкість за допомогою дистанційного керування. Ем, у вас є вимикач безпеки тут. Насправді я не можу використовувати дистанційне керування і все разом, але в основному зараз воно заблоковане. Отже, тут задіяна певна технологія. Ручка має кабель всередині і підключена до електромагніту. Отже, е, якщо цей магніт вийде з ладу, це, це вимкне мотор. Для тих з вас, хто не знає про такі пристрої, їх також називають буксирувальними баггі. Ви можете дуже легко змінювати напрямки. Якщо ви повернете ліворуч, насправді дошка піде праворуч. Якщо ви повернете праворуч, дошка піде ліворуч. Отже, це досить добре контролюється і робить вейкбордиста або серфера дуже незалежним. Ви можете просто покласти це у свій автомобіль, поїхати на будь-яке озеро або до моря і насолоджуватися на своїй дошці. Це зараз є корпус P Mo-Jet, який підключений до реактивного блоку або силового модуля. І це робить його типовим бодібордом. Ви знаєте, бодіборд, на відміну від серфборда, це те, де ви зазвичай лежите. Ви знаєте, це може бути з серфінгу. І у вас от, тут є пульт дистанційного керування, підключений, де ви можете легко прискорюватися. Ви також можете взяти його для дуже легких райдерів. Вони можуть спробувати стояти на ньому, але він досить короткий.
Е, Він має, звичайно, таку ж потужність, що робить його з двадцяти кінськими силами надзвичайно потужним зі швидкістю до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. І я можу вам пообіцяти, що це дійсно багато задоволення на воді, і він може перевозити людей вагою до ста кілограмів або більше. І так, бо це просто захоплююча річ про рішення Mo-Jet, що у вас є один набір батарей, один двигун, одна частина електроніки, а потім за допомогою різних модулів ви можете мати різні рішення. Отже, це було наше відео про рішення Mo-Jet, бодіборд, jet-board, буксирувальний бугі або Wake. У найближчому майбутньому буде більше рішень, наприклад, тендерний човен з реактивним двигуном, надувний джетборд. І ми зробимо ще одне відео про це. Ці дошки зараз доступні тут для тестових заїздів. Будь ласка, запишіться на прийом, і ви зможете спробувати їх. І я хотів би подякувати Бенджаміну за його візит.
Да, дякую, Андреас. Було приємно з вами. Це чудове місце. Тут, на Шпрее в Берліні, і ми раді повернутися навесні. Буде трохи тепліше, ніж сьогодні, з усіма іграшками та знімати відео і показувати вам. І ще багато чого попереду.
Це правда, ми замерзаємо. У мене зараз другий светр під курткою, але а, дуже скоро стане тепліше, і ми поставимо ці речі на воду. Гаразд, бувайте.